Пусть это маленький небольшой островок. Я очень надеюсь, что этот небольшой островок будет развиваться, расширяться. Как ни странно, в Украине это самый большой сейчас швейный коворкинг. Для многих это пространство станет действительно очень полезным. Тут будет много и мастер-классов, и возможностей коммуникации. Я считаю, что в следующем году мы увидим, как это пространство расширилась, увеличилась, надо, чтобы появлялось что-то новое. Грамотный, четкий, правильный подбор оборудования. С компанией «Софтор» мы работаем уже скоро два десятка лет, поэтому очень рады, что есть такие партнеры рядом с нами. Аминь! <плёк> ну, начинаем. Держите. <плёк> Спасибо. Мене звати Станіслав Поруб, я співробітник компанії «Софторг». На цьому заході я являюся представником компанії «Софторг». Радий вітати усіх гостей нового промислового коворкінгу під назвою ТК Простір. Хочеться зауважити, що коворкінг ТК-простір це не лише хаб, де зможуть використовувати найсучасніше обладнання високого рівня якості компанії Джек, представником якої являється на ринку України наша компанія «Софторг», а й чудовим інструментом для всебічного розвитку легкої промисловості України, де кожен з бажаючих може або вдосконалити власні нави, Очки або навчитися новому ремеслу і тим самим стати учасником ринку легкої промисловості України для всіх охочих знайти себе у легкій промисловості. Компанія «Суторг» розміщує стенд з QR-кодом, де можна заповнити онлайн-анкету на працевлаштування серед підприємств, які на сьогоднішній день знаходяться в пошуку спеціалістів кравецького, швацького або розкрийного напрямку. Всебічно стараємося підтримати цей. Проєкт як для популяризації ринку легкої промисловості, так і для надання сучасних можливих на сьогодні інструментів у легкій промисловості взагалі, завдячуючи компанії «Софтор» тк Простір» та компанії Джек найсучаснішому обладнанню швейного виробництва Китаю номер один. Чекаємо вас на коворкінгу ТК-простір.